Наш харчоблок розміщений у будівлі, яка побудована ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Ця будівля була призначена для шкільної адміністрації. Тут довгий час жили, жили директори. Тут є на другому поверсі в нас розміщена бібліотека. А починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, перший поверх цієї будівлі, окрім адмінкор, адмінкімнат, це директорська і вчительська, був пристосований харчоблок. Тут харчувалося біля чотириста дітей. Ну і починаючи, мабуть, від тридцять років тому, тут зовсім не було ніякого капітального ремонту. І тому перед нами постала така нагальна потреба організувати дитяче харчування з вимогами під сьогоднішню реформу харчування. Цього літа нам вдалося реалізувати наші мрії і задуми за сприянням міської влади, за сприянням міського голови Андрія Кульчинського, депутатського корпусу, начальника відділу освіти Ореста Лобика, ми зуміли відкрити свій харчоблок. Влітку було проведено капітальний ремонт. Повністю було оновлено систему водопостачання, систему водовідведення, електрики, стіни облаштували і підлогу плиткою, придбали гарні сучасні меблі, новітнє обладнання, кухонний інвентар.
А не складно працювати за новим меню?
Нам не складно, просто діти не
При, привикають всі.
Так, так, так. І ми, і діти.
А меню вивчаємо з вечора. Щоб знати, що готувати, з вечора вивчили меню на домашнє завдання. двадцять вісім порцій – це молодші класи.
З першого по четвертий.
А потім?
А потім двадцять п'ять, це старші класи. Це у нас такий чорновичок, щоб ми знали.
І салат з бурячка, какао і яблучко на десерт.
Так. Це для всіх чи це для...
Для всіх.
Це для всіх.
Так.
Смачного!
Перший.
Тут найсмачніше плов. Мені найбільше подобається буряк і горох.
Мені найбільше подобається їсти плов.
А ще?
Буряк.
Ти думаєш, це корисно чи просто смачно?
Після капітального ремонту з відкриттям ми приклали дуже багато зусиль. У нас працює прекрасна команда кухарів, які готують корисну і здорову їжу. Хочу звернути увагу, що в нас є новий підхід до харчування, адже наші страви готуються за рецептурою нашого зіркового шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Нами розроб... є розроблене чотиритижневе примірне меню, в склад якого входить дуже багато овочів, дуже багато фруктів, зате зменшилася кількість цукрів і солі. Учні їдять дуже із задоволенням, все дуже смачно, дуже корисно, ну і основне, що це є здорове харчування. Ми надіємося, що наша їдальня стане місцем комфорту, де буде смачно, буде затишно. І я думаю, що наша мрія себе підтвердить, адже бачити усміхнені обличчя дітей і бачити їхню таку активність під час уроків і під час перервів, це того вартувало.
Вдалося здійснити найзаповітнішу мрію і батьків, і дітей. Саме завдяки їхнім зусиллям у нашій школі функціонує нова, сучасна, європейського рівня їдальня. Сьогодні хочемо подякувати найперше Андрію Богдановичу за те, що дав можливість харчуватися дітям пільгових категорій безкоштовно. А таких дітей у нашій школі є чимало, це і діти-сироти, діти напівсироти, діти учасників бойових дій і діти із малозабезпечених сімей. Завдяки спільним зусиллям наших керівників наші діти мають можливість харчуватися свіжою, якісною, корисною і, що саме основне, зі слів учнів, надзвичайно смачною їжею. Діти – наше головне, діти – наше майбутнє. І кожен з нас мріє, щоб діти, наші діти зростали щасливими і, саме основне, здоровими. І, власне, здоров'я полягає у правильному, раціональному і збалансованому харчуванні. І ви для наших дітей це зробили.
Колись кілька років тому з нагоди відкриття, верніше впровадження обладнання сучасного в другій школі гімназії Трускавецькій, я говорив, наскільки нам важливо харчування. І оце здоровий спосіб життя наших дітей, які навчаються в школі. З того часу минуло вже кілька років. Так, вже тепер не тільки Трускавець, Трускавецька громада. Ми стикнулися в школах громади, сільських школах громади, що багато років харчоблоки взагалі не працювали.
І ми рухнулися, дуже багато в минулому році зроблено. І от то, що сьогодні відбувається, ну, практично на днях відкрилася їдальня, харчоблок в Орові, як воно виглядає, настільки це соціальний перелом відбувся в сім'ях, які потребують допомоги, бо там є велика соціальна складова, то фактично півшколи дітей, із, які потребують допомоги, це оплачує громада. Наскільки відбувся перелом, взагалі, бо величезне село, і діти деякі в сьомій ранку йдуть до школи, і тут сидять там до третьої години, ну, їсти якісь там сухом'ятку, хліб, це ж нищиться здоров'я. Відповідно, зараз воно зовсім по-іншому буде виглядати, зовсім по-іншому буде відбуватися оце процес навчання, привабливість, бо вчитися на голодний шлунок, воно трошки не так. І я хочу зразу всіх попередити, і там наступні питання, що такі речі відбуваються паралельно в інших харчоблоках, інших всіх школах. Ми плануємо там дозавершити і інші трускавецькі школи. Зараз буквально з дня на день ми е, приблизно такого масштабу е, вигляду буде відкриття харчоблоку їдальні в Модричах. Е, закуплено обладнання за грантові кошти німецькі і вже куплено вентиляція за кошти громади в Волишному, Доброгостові харчоблоках, і ми там в цьому році плануємо завершити ті роботи, ну вже там постукаю потім по дереву. Тобто для нас це вкрай важливо, для нас це є якийсь такий елемент нашої ефективної соціальної роботи, ефективної роботи в освітньому середовищі будь-де. Тому що коли от ми бачимо усміхнених дітей, усміхнених вчителів, ми розуміємо, що якісь базові речі відбуваються, і, і попереду ще багато, звичайно, викликів в тому самому освітянському середовищі, але це точно буде у нас в Трускавецькій громаді, я в цьому твердо переконаний.
Ми намагаємося створити в цьому селі умови для навчання дітей близькі до того, які вони є в місті Трускавці. Тому з метою забезпечення ну, всіх вимог, які необхідні, ми відремонтували в цьому році харчоблок. Він запрацював. Це до вісімсот тисяч гривень. Обладнання відповідне. Ми зробили ремонт даху на школі. Ми купили нову, нові, нове обладнання багато, достатньо багато закуплено. І тому відчувається, що батьки відчувають увагу до села, відчувають зміни, які відбуваються в школі, в освіті загалом. Ну, адміністрація школи є на нормальному рівні, на гарному рівні, я би сказав. І тому співпраця, яка відбувається між відділом освіти, школою, селом, вона є непоганою. І ми очікуємо на покращення наших результатів роботи. Крім цього, відділом освіти отримано, отримано новий автомобіль «Форд» з Німеччини безоплатно, за що ми, за що їм велике спасибі. Це дозволить більш оперативно реагувати на ті вимоги, які є в освітніх закладах.